Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий триколісний електровелосипед. Не хоче він їхати. На дисплеї у нас світиться помилка Е нуль нуль вісім. Я бачу обірваний дріт, який йде до концевика на гальма. Зараз будемо розбиратися, в чому ж тут проблема. Спочатку я вирішив розкрутити тут ці всі дроти і подивитися, можливо, тут є явне пошкодження, але нічого такого я не знайшов. Помилка Е нуль вісім — це більш за все проблеми з ручкою газу. Добрався я до контролера, він стоїть ось тут знизу. Під'єднав свій тестер, кручу ручку газа, і ми можемо бачити, що ніякого сигнала з неї немає. Можливо, десь по дорозі є обрив, а можливо, сам датчик на руці газа не працює. Далі я розібрав ручку газу, добрався до самого датчика, перевірив. Цей датчик Холла працює добре. Відпаяв два дроти, під'єднав кабель-трекер і кабель-трекером почав шукати обрив. Обрив я знайшов ось тут, в цьому районі. Зараз я під'єднав кабель-трекер в режим продзвонки, щоб вам показати. Ось в цьому місці біля керма я починаю шевелити і, бачите, загоряється, тухне наш кабель-трекер. Потрібно буде в цьому місці розрізати і конкретно подивитися, де воно там обірване. Вирізав я ось такий кусочок дроту, з двох сторін зачистив, запаяв. Тут, якщо не знаєш, де воно знаходиться, навіть і не побачиш, де ця скрутка. Зараз вже все перевірив, покажу ще вам. Вмикаємо електровелосипед, дивимося, що помилка у нас вже не висвічується. Я пробував шевелити туди-сюди, можливо, думав, може ще в якому місці є обрив. Ні, все нормально працює. Даємо газу. Дивимося, що колесо наше починає працювати. Зараз потрібно ще буде це все зібрати, поставити на місце контролер і цю всю проводку назад поскручувати.
Зібрав я тут все на місце, цю всю проводку. Перевірив також, концевик працює, тут був обірваний дріт, я припаяв, все нормально робить. Відрегулював тут трішки колодки, тому що тормозів практично не було. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу, до побачення!